Переносимося знову до Києва, поговоримо про ще один наслідок, про ще один наслідок після ракетної атаки Російської Федерації на столицю, зокрема, адже постраждала низка інших міст і сіл. І зараз поговоримо про ту інформацію, яку станом на зараз оприлюднили фахівці, фахівці інформаційних технологій, адже через ракетну атаку російських окупантів зранку другого січня у Києві зафіксували значні перебої із інтернет-зв'язком. Про це повідомляє сервіс Netblocks, який, власне кажучи, і відстежує підключення до мережі. І, власне, показники свідчать про значне порушення підключень до інтернету в Києві, пишуть тамтешні експерти, на тлі нових російських ракетних атак по цивільній і критичній інфраструктурі столиці. Цей інцидент є найсерйознішим збоєм, пов'язаним з конфліктом, тобто з російсько-українською війною, який торкнувся Києва за останні місяці. Аналізують вони цю інформацію. Будемо сподіватися, що налагодиться, налагодиться ситуація з інтернетом, у тому числі, зрештою, минулого сезону, минулої зими ми мали величезні обстріли енергосистеми і не тільки, тоді інтернет був набагато гіршим. Цього разу, хоч була загроза для енергосистеми України, все ж таки енергетики обіцяють подати світло якомога швидше, і графіки відключень цього разу не буде. Але я також додам, що доступність інтернету станом на зараз впала до вісімдесяти відсотків від нормального рівня. І так видається, що це матиме наслідки також і в інших регіонах, але мусимо перечекати, мусимо потерпіти, допоки оператори та енергетики зроблять усе можливе для того, аби відновити зв'язок і відновити світло в українських оселях. Ну а на завершення ефірної години ми з вами трохи перемістимося на болота до тих огидних і поговоримо з вами трохи про якісь дивні дива. Знаєте, такий серіал є, і от, власне кажучи, якісь дивні дива відбуваються на території Воронежа російського. Цю обстріл знову хтось обстріляв. І я пропоную спершу нам коротенько послухати про те, що відбулося, а тоді обговорити непорозуміння, які трапилися на Росії після цього випадку. Давайте послухаємо.
Вот у нас Петропавловка нет вообще улицы ни. Все тут сгорело, разнесло. третьего января две тысячи двадцать четвёртый год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Он такая.
Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки.
Дома нет, но здорово. І давайте тепер оглянемо ту інформацію, яка після цього трапилася. Я б хотіла почати із російської пропагандистки, із російської пропагандистки Скабєєвої, яка одразу після цього так званого обстрілу опублікувала інформацію. Я вам зацитую частину цього повідомлення. ВСУ совершили террористическую атаку на Воронежскую область. Местные паблики сообщают об обстреле села Петропавловка. На кадрах видно огромную воронку и разрушенные дома. Ну, звичайно, знаєте, є отой, отой жарт про те, що хто винен невістка. В росіян, коли вони живуть у лайні і болоті, коли в них щось відбувається, звісно, що винна у лапках Україна. Але, але мені здається, що цього ранку Росії, російським пропагандистам е, спустили неправильну методичку, тому що згодом з'явилася інформація від Міноборони, а точніше Мінубивств Російської Федерації, і вони розповідають про те, що при выполнении полета самолета вэ ка эс над населенным пунктом Петропавловка произошел нештатный сход ави- авиационного боеприпаса, постраждавших нет. Ну і говорять про те, що вони навіть влаштують якесь там недорозслідування і про те, що на місці працює також комісія для того, аби оцінити збитки. Оцінювати не треба, ми вже можемо сказати мало, мало, замало збитків для Воронежської області і замало збитків для Російської Федерації. Дивіться, друге число, близько дев'ятої години, є висока ймовірність, що, власне, цей літак, він теж летів для того, аби запустити ракети по території України. І ота ракета в нього впала саме на Петропавловку, на Воронежську область. Треба, щоб з усіх літаків отак ракети падали на Росію, тому що вони цю війну почали і вони, в принципі, мають відчувати, відчувати наслідки оцих своїх рішень, свого мовчання або своєї підтримки так званої ес ве о, насправді російсько-української війни. Бачите, літаків сьогодні злітало дуже і дуже багато. Я нагадаю, що перш за все повідомляли про шістнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які запускали ракети на нашу країну, які летіли бомбити Київ, Харків, інші міста і села нашої країни. Тож ми дуже сподіваємося, що цей випадок, коли ракета впала на території Росії випадково, що він не одинокий, і що таких випадків насправді частішатиме. Бо ж нагадайте собі, як двадцять дев'ятого грудня, коли ми з вами дізналися про те, що під час чергової терористичної атаки від росіян ракета зачепила також і пологовий будинок у Дніпрі, як сильно вони раділи, як сильно вони розповідали, що так і нужно. А тут, знаєте, коли у них там у Воронежі щось відповідається, вони говорять, хат нет, все сгорело, машины сгорели. За что ж это такое там у вас происходит? А за что вообще? А россиян-то за что? А что они сделали?